Вітаємо усіх підписників каналу Асоціації футзалу Вінницької міської територіальної громади. Продовжуємо розповідати вам про перипетії матчів Кубка Вінницької М Т Г на відкритих майданчиках три нуль. Цього разу у фокусі шостий тур в трьох дивізіонах, матчі якого проходили минулої неділі. Бронз Ліга. Нангу два Прометей. Розпочинались змагання бронзової ліги для команди «Прометей» не надто вдало. Протягом чотирьох турів підопічні Романа Дорошенка не могли перемогти. Мало того, згадуючи попередній етап дебютного для ріелторів Кубка В М Т Г на відкритих майданчиках, слід говорити про серію без перемог, що тривала сім ігор. Аж ось прорвало. Уже вдруге поспіль «Прометей» не просто перемагає, а робить це з однаково розгромним рахунком. вісім один проти Connect United ще можна було списати на випадковість. Однак у випадку зі звитягою у звітному турі ніяких збігів обставин, все закономірно. Голи до перерви у виконанні Євгенія Піскова, Євгенія Осипенка, Дмитра Івашківа та Дмитра Красновецького отримали відповідь у вигляді влучного удару з боку Артема Денисова. А ось по перерві на дубль Сергія Клімова, Юрія Панаса та Кирила Пеєва у харків'ян уже аргументованої відповіді не знайшлось. Десна два, Вінниця Молодіжна. Команда Руслана Поповича і на попередньому, і на другому етапі турніру здобула по одній перемозі. Причому показово, що в обох випадках обіграти Десні два вдалось Стелс. А ось з іншими суперниками на позитивний результат не щастить. Не став виключенням і поєдинок шостого туру проти Вінниці Молодіжної. Дубль Андрія Омельницького та гол Владислава Мазура ще в першому таймі дали молодіжці хороший гандикап. На що десняни відповіли лише влучним ударом Владислава Кучерука. По перерві Омельницький забив втретє, а ось Сергій Каплюк оформив дубль, довівши результат до непристойного. Тут таки й прокинулись підопічні Поповича, які в кінцівці тричі розписались у воротах суперника і змогли досягти більш-менш пристойного рахунку. Проте врятувати очки це їм змоги не дало. Забивали сам тренер Десни два, його син Данило та Назар Перекопайко. Стелс Юнайтед. Напружений та малорезультативний матч між Стелсом та Юнайтед нагадував за градусом їх протистояння у фінальному турі Сільверліги другого сезону. Тоді повітряним вдалося завоювати медалі, проте нині вони від них опинились ще далі, ніж знаходились перед грою. Щодо об'єднаних, то вони, здається, віднайшли таки взаєморозуміння у кадрово оновленому колективі й останнім часом стали найбільш очевидним претендентом на друге місце за підсумками Бронзліги. У звітному поєдинку перемогу власними голами на тридцять дев'ятій та сороковій хвилинах вирвали для Юнайтед Владислав Іваненко та Віталій Драченко. Спарта Конект Юнайтед.
Потенційно чемпіонський матч для Спарти не виявився легкою прогулянкою, хоч здавалося, що на фоні один вісім від Прометея в минулому турі підопічні Євгена Глінчука навряд чи покажуть себе з найкращого боку. Та все ж Connect United не просто дав бій, а був вельми близьким до сенсаційної перемоги над колективом, що домінує у цьогорічній бронз-лізі. Олександр Кулішов та Дмитро Горич на п'ятих хвилинах кожного з таймів заносили м'яч за лінію воріт Спарти. Лише гол Євгенія Костюка довгий час залишався єдиним аргументом з боку претендента на титул. Та все ж у кінцівці підопічні Сергія Качановецького знайшли в собі сили перевернути хід гри. Спочатку той таки Костюк оформив дубль, потім Ігор Петлінський забив, як виявилось, чемпіонський та переможний в конкретному матчі гол. А на завершення Костюк організував хет-трик та підвів переможну риску. Спарта стала недосяжною для переслідувачів, і матч проти Юнайтед у фінальному турі перетворила для себе у формальність. Відбудеться він двадцять восьмого липня, а ще раніше самі підопічні Горбенка відіграють перенесену гру стартового туру проти Connect United. Щодо боротьби за третє місце, то наразі досі претендують на цю позицію аж п'ять колективів. Навіть Вінниця Молодіжна за умови власної перемоги над Стелсом у сьомому турі, звісно, за деяких розкладів може залетіти у бронзу. Фаворитом цієї боротьби, втім, все одно залишається Прометей, якому залишилось зіграти із Десною два, найслабшою командою не лише дивізіону, а й усього третього сезону Кубка В М Т Г. Сільвер Ліга. Біосбізнес Кусто Агро два. Переходимо до Сільвер дивізіону, в якому знову відбулись гарячі матчі. Цього разу нічиїх було відносно небагато. Хоча і дві в чотирьох матчах туру – це доволі солідний показник. А ось дебютна звитяга Біосбізнес порадувала, особливо враховуючи, що ранком того ж дня більшість виконавців команди провели два виснажливі поєдинки в рамках чемпіонату Вінницької громади з пляжного футболу. Якщо до перерви дублери Кусто Агро та підопічні Василя Бліннікова ще діяли розсудливо та прагматично, то в другому таймі повністю забули про оборону. Дмитро Мацишин у підсумку оформив шість голів, які дозволили йому випередити Андрія Цівковського у суперечці бомбардирів та стати її лідером. Сьомий гол за бізнесменів життя організував Віталій Воробйов. Щодо Кусто Агро два, то у його складі традиційно найкращими були молоді виконавці Ігор Чухно та Руслан Яхно. Перший оформив хет-трик, на рахунку його колеги та односельчанина дубль. Та все ж від другої поразки у чотирьох матчах ці голи аграріїв не врятували. Скіф Аграрій.
Доволі запеклим та принциповим видалось протистояння Скіфа та Аграрія. Ну а його кінцівка стала проявом волі та характеру з боку підопічних Вадима Колосовського. Саме помаранчевим вдалося відкрити рахунок. Зробив це Богдан Антосюк уже на другій хвилині. Втім, доволі швидко скіфи перехопили ініціативу як за грою, так і на табло. Дублем до перерви відзначився найкращий бомбардир команди у розіграші Сільвер-ліги Соломон Дмитро. Протягом чотирьох хвилин у першій половині другого тайму Скіф повторив свій трюк із гольовим бліцкригом, який вже допомагав перемагати В М Р раніше. Дубль Сергія Ковальчука та автогол Максима Шемети, здавалося, поховав надії Аграрія на очки. Однак тут таки почали вже помилятись білоблакитні, що занадто високо оборонялись і тому регулярно пропускали суперників собі за спину. У результаті двічі Дмитро Заневський, ще одного разу Богдан Антосюк та на завершення Владислав Ібе зрівняли рахунок у цьому фантастичному матчі. Машкет Нангу. Не менш видовищним та наповненим інтригою стало протистояння Машкет з Нангу. Попри те, що харків'яни мали лише одну заміну та у цей же день провели кілька ігор Кубка С Ф Л, вони дали гідний бій мангустам і знаходились за кілька десятків секунд від перемоги над лідером і головним претендентом на чемпіонство Сільвер-ліги. Розпочиналось все для підопічних Віталія Повшенюка доволі буденно. Голи Микити Свірідова та Владислава Васалатія дозволили повести з гандикапом вже на п'ятій хвилині. Однак далі Машкет відчутно розслабився. Нангуш, навпаки, закусились, стали по-спортивному злими й почали регулярно створювати небезпеку в нападі. Дубль Артура Котовича ще в першому таймі повернув на табло паритет, хоч на перерву команди все одно пішли за мінімальної переваги мангустів, за яких знову відзначився Васалатій. Дійсно цікаво стало у середині другого тайму, коли Андрій Цівковський оформив хет-трик протягом двох хвилин. У Машкет залишалось ще достатньо часу, аби відіграти відставання у два голи. Однак поспіх та нервозність, що з'явились в діях універсалів команди, були аж ніяк не найкращими порадниками. Та все ж врятуватись від поразки лідеру вдалося. Спочатку Свірідов, а потім і Васалатій таки прошили Олександра Колокола, що дало змогу кожній із команд набрати по одному очку. Однак не можемо не відзначити самовідданість польових гравців Нангу, які не раз і не два блокували удари суперників у падінні, немов мова про хокей, а не футзал. Газмережі Барколос.
В контексті втрати очок Машкетом та потенційної особистої зустрічі претендентів на першість, Бар Колос налаштовувався виключно на перемогу проти Газмереж. Однак, як це часто буває у подібних випадках, надмірний тиск лише заважав підопічним Олексія Лисеного продемонструвати свій максимум. Натомість газовики, які розпочали другий етап турніру з пари поразок, наразі вирівняли становище і після шостого туру вже одноосібно посідають другу сходинку в таблиці. Ключовим для досягнення цього проміжного результату став дубль Дениса Подорожного та гол Богдана Купровського. У складі барчан відзначились у минулу неділю Віталій Ткаченко та Богдан Гончар. Однак слід визнати, що візуально саме газмережі діяли гостріше та більше хотіли здобути конкретно три бали, не рахуючись з авторитетом опонента. Власне, це їм у підсумку і вдалося, що робить завершальні три тури в дивізіоні сповненими просто шаленою інтригою. Ущільнення в турнірній таблиці, яке відбулось протягом крайніх двох турів, призвело до того, що відстань від першого місця до п'ятого становить всього три очки. Кожен із поєдинків, що залишились у Сільвер-лізі, буде мати колосальне значення для розподілу призових місць. Тож нам залишається просто продовжувати тримати руку на пульсі подій, а вам підписатись на канал, щоб також не пропускати нових цікавих відео. Голд Ліга. Одразу ж зазначимо, що один матч Голд-ліги в шостому турі не відбувся. Юрія Фарм не змогла зібратись на поєдинок із Хуторком. Тому підопічні Валентина Павловського отримали три очки фактично без боротьби. Авторія Легіон. А ось у першій же грі шостого туру Голд-ліги прогриміла справжня сенсація. Втім, якщо ви напишете нам у коментарях, що дебютна перемога Легіона в рамках елітного дивізіону не назрівала, то навряд чи матимете рацію. Адже за якістю футзала підопічні Самвела Саградяна зі старту Кубка В М Т Г три нуль демонструють рівень, що є достатнім для конкуренції з найкращими колективами В М Т Г. Владислав Коцюруба уже на сьомій хвилині відкрив рахунок, і на той момент ігрова перевага Авторія не викликала жодного сумніву. Втім, після дублю у виконанні Віталія Дзюбенка підопічним Євгенія Багрія довелось нервувати. Рак Богдан зрівняв рахунок на двадцять шостій хвилині, і подальша гра стала нервовою та напруженою. А ось розв'язка запам'ятається надовго, адже в рамках неї стались голи братів Дзюбенків та Олександра Швеця. Вони й дозволили Легіону покласти до кишені три очки, покинувши заодно дев'яте місце в турнірній таблиці.
Аріарт Авто Він-Він. Наповнене принциповістю протистояння, адже ще в минулому сезоні Олександр Гаврильонок виступав за Аріарт Авто. Цього ж разу очільник команди Він-Він самотужки забив гол у ворота колишньої команди під завісу першого тайму. Однак він і залишився єдиним у виконанні колективу. А ось пурпурові, відкривши рахунок на десятій хвилині зусиллями Олексія Максименка, знову вийшли вперед на початку другого тайму. Забив цього разу Богдан Гикавчук. Другий тайм проходив у цікавій та загалом рівній боротьбі, однак голи Олега Гаврилюка та Павла Геги схилили шальки терезів саме на користь Аріарт Авто. Отже, наступний тур Голд-ліги підопічні Рибачука пропустять згідно з календарем, а далі на них чекає два фінали проти Кусто Агро та Енергетика, найближчих конкурентів у таблиці. Кусто Агро ГУНП. Кусто Агро, зокрема, знову обійшлось без втрати очок, розгромивши ГУНП. Звісно, розгромною сама гра не була, просто у кінцівці аграрії краще реалізували моменти, які у них виникли. У першому таймі єдиним виявився гол Андрія Рижія, а ось по перерві довгий час жодній із команд не вдавалось схилити фортуну на власний бік. Мабуть, ключовим за умов рівної гри став гол Василя Осельського. Ну а коли Роман Плахотнюк дотепно перекинув голкіпера ГУНП Олександра Турчика, стало очевидно, що Кусто свого вже не віддасть. Гол Віктора Щерби після розіграшу кутового подарував було поліціянтам надію. Однак ризик при грі з п'ятим польовим призвів до удару Валерія Чухна вже по порожніх воротах. Досі залишається аж три команди в Голд-лізі, які не програвали. Нагадаємо, що Кусто Агро та Енергетик зіграли між собою в нічию. А ось лідер чемпіонату команда Аріарт Авто у найближчих двох турах для себе зіграє саме із найближчими переслідувачами, що підіймає чемпіонську інтригу на максимальний рівень. Розрив у класі між топ три та всіма іншими демонструє бодай від'ємний гандикап забитих та пропущених голів, який став актуальним для шести команд з дев'яти. Навряд чи хтось із цих колективів тепер боротиметься за медалі, тож для більшості команд Голд-ліги у сезоні залишились лише локальні питання для задачі. Ми дякуємо усім глядачам за увагу до нашої роботи. Оформлюйте підписку на канал просто зараз, і тоді будете отримувати регулярні сповіщення про появу нових відео прямо на свій смартфон.